Привіт, друзі! З вами Ірина Остапенко. І хоч я назвала це відео руханкою, я все ж таки хочу сказати, що вас буде чекати таке повноцінне тренування на все тіло, де ми включимо всі групи м'язів, де пропрацюємо кожен суглоб. І хоч тренування буде коротеньке, але воно буде досить інтенсивне. Це буде не схоже на те, що ви робили зі мною раніше, на йогу, на табату. Це буде новий цікавий досвід, і я вас в нього запрошую. Готуємось. Нам нічого не потрібно, я, бачите, навіть без килимочка, тому нам потрібно тільки ваше тіло і пару квадратних метрів простору. Почнемо ми з дихання, ми стаємо стопи на ширину кульшових суглобів, так щоб ноги були як на дві прямі лінії. І ми почнемо розігрівати хребет. Почнемо з шиї, з шийного відділу, піднімаємо вгору підборіддя, вдих, опускаємо підборіддя до грудей, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Зараз додамо сюди рух руками. Ми робимо вдих і руки піднімаються вгору. Ми будемо тут багато працювати з руками. І уявіть, що у вас ведучим в руці є лікоть. Ви спочатку наче лікті піднімаєте, а за ліктем вже піднімається зап'ястя, вся кисть. Оп. І оп. Спробуйте відчути. Лікоть вверх і лікоть вверх, і лікоть вниз. А пальчики руки розслаблені, кісті розслаблені. Пробуємо. Вдих за руками вгору. І тут прогин вже розподіляється по всій довжині хребта. Видих, ми скруглились. Вдих, видих, вдих, видих. Кисті розслаблені і слідують за ліктями. Зверніть увагу, руки вгору ми прогинаємось, руки вниз ми прям скруглюємось. Вгору прогинаємось, вниз скруглюємось ще два рази. Вдих. Хребет зараз постійно у нас буде працювати в такому режимі, то прогинатись, то скруглюватись. Додаємо ще амплітуди. Вдих. Тепер ми долоньки розвертаємо вперед і тягнемось долонями до стелі і назад. Вдих, прям прогнулись. З видихом ми, скруглюючи спину, лягаємо животом на стегна, руки заводимо за спину. І таке наче коло малюємо руками. І піднімаємось. Вдих. І вниз опустились. Видих, коліна згинайте. Вдих, вирівнюємо ноги. Руки назад. Видих. Ще вдих. Видих. І останній раз вдих.
Видих. Добре. Припіднімаємось вгору. Зараз почнемо підтягувати вверх коліно. Руки розкриті в сторони. Ми підтягуємо праве коліно вверх, руки збираємо до коліна і спина скруглюється. Видих. Боком це виглядає так. Видих. Потім ми опускаємо праву ногу, розкриваємо руки. Вдих, спина вирівнюється. Видих, скруглюємось. Вдих, вирівнюємось. Видих, скруглюємось. Вдих, вирівнюємось. Видих. Вдих. У нас тут буде багато положення, коли руки в сторону. Слідкуйте, щоб ви не піднімали долоні вище плеч і щоб плечі не підстрибували до вух. Плечі опущені, долоньки до плеча піднімаються, а плечі нікуди не піднімаються. Видих. Вдих. Завтра плечі і руки ви маєте відчути. І так, ідемо далі. Зараз тільки права нога піднімається. Видих. І залишаємо коліно на горі, розкриваємо руки, вдих. Видих, скруглились до ноги. Вдих, коліно не опускається. Видих. Вдих. Зробимо ще раз. Видих. Вдих. Поміняємо ногу. Тепер ліва. Видих, скруглились. Вдих, розкрились. Видих, скруглились. Вдих, розкрились. Вже м'язи плеч та рук мають почати відчуватись. Останній раз. Добре, зараз ми додамо рух ногою. Подивіться. Підтягуємо коліно вгору, скруглюємось, долоні до центру, видих. Вдих, ми розкриваємо руки і витягуємо в сторону ногу, натягнули її. І ще раз до себе. Видих, в сторону, вдих, до себе, видих, в сторону, вдих, до себе, видих, в сторону, вдих, до себе, видих, в сторону, вдих. Поміняємо сторону. Тепер права нога опорна, ліве коліно підтягуємо, видих. Вдих, нога в сторону, носочок натягнули, видих, спину скруглили. Вдих, розкрили ногу. Видих, вдих, і ще. Видих, вдих, видих, вдих. І останній раз. Видих, вдих. Трохи розслабимо руку, опустіть їх вниз. І потягніться за руками вгору, вийдіть в прогин, як ми робили в розминці, вдих. З видихом живіт кладемо на стегна, руки за спину.
Вдих, прогин. Видих, скруглення. Вдих, видих. Ще раз вдих. Видих. Опустили руки вниз, можна їх трошки стряхнути. Повернемось до нашого руху. Коліно до центру. Розкрили ноги і зараз трошечки туди будемо додавати. Давайте разом з правої ноги починаємо. Підтягуємо праве коліно і скруглюємось до ноги. Видих. Розкрили ногу в сторону. Вдих. Тепер подивіться, тільки ліва рука і права нога будуть робити рух назустріч одна одній. Видих. І ліва рука продовжує коло, а права нога повертається в сторону. Вдих. Давайте поробимо 6 разів. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Так само, коли коліно до себе, ми скруглюємось, коліно повертається, вдих, вирівнюємо спину. Ще 3 рази. Видих. Вдих. Відчуваєте вже і ноги, і спину, і плечі. І останній раз. Стоп, затримались у балансі. Тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ногу. Дуже добре. Інша сторона. Трошки можна скинути напругу з рук. І поїхали. Ліве коліно вперед. Скруглюємось. Розкриваємось. Вдих. Тепер ліве коліно і права долоня рухаються назустріч одне одному. Ми скруглюємо спину в цей момент. Потім рука піднімається, малюючи півкола. Нога розкривається. Висота, на яку ви піднімаєте ногу, комфортна для вас. Поїхали. 6 разів. Видих, скруглились. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще 3. Видих. Не знаю, як вам, мені вже спекотно. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз. Видих. Розкрились вдих. Стоп. Ще трошки потерпіть з руками. 4, 3, 2. Опустили ногу. Вдихаємо, витягуючись за руками вгору. З видихом живіт кладемо на стегна, руки за спину. Вдих, піднімаємося. Видих вниз. Вдих, піднімаємося. Видих вниз.
Вдих, піднімаємось. Видих вниз. Вдих. Піднімаємось. Розкриваємо руки. І ще зробимо кілька рухів плечима і руками. Руки внизу, розкрили плечі, груди вперед, вдих. І закрили видих, розслабляємо спину, м'язи плеч, вдих. Видих ще. Вдих. Видих. Ще разочок. Вдих. Видих. Ми зараз з вами пройдемо далі. Ми будемо продовжувати працювати з балансами. Ліва нога опорна, праве коліно піднімаємо перед собою. Покажу боком. Піднімаємо коліно. Так само скруглюючись, ми підтягуємо лікті, передпліччя до коліна, видих. А тепер нога рухається не в сторону права, а назад, і корпус нахиляється в паралель з підлогою, руки розкриваєте в сторону. Рекомендую поставити ліву стопу не зовсім прямо, а трошки розвернути її в діагональ вліво. Так буде більш стійке положення. Давайте спробуємо. Тільки праве коліно. Скруглились. Видих. Нахиляємось, витягуємо ногу назад, руки в сторону. Вдих. Знов піднімаємось, скруглюємось. Видих. Розкриваємось. Вдих. Видих. Вдих. І зверніть увагу, коли коліно підтягуємо, долоньки дивляться вгору, вони поєднуються, а потім ногу витягуємо назад і долоні наче розштовхують простір в сторону. Давайте ще видих. Вдих. Зараз останній раз. Видих. І залишимось в цьому нахилі. Маківка тягнеться вперед. Кінчиками пальців рук тягнемось в різні сторони. Правий носок натягнутий, тягнеться назад. Підберіть живіт, підберіть нижні ребра, відчуйте, що у вас така рівна лінія від маківки до кінчиків пальців ноги. А опорна нога трошечки в коліні призігнута. Ось, щоб вам було видно. Чи ось, щоб вам було видно. Ми опускаємо ногу, піднімаємо корпус. Зробимо на іншу сторону. Тепер у нас права нога опорна, ліве коліно ми піднімаємо. Пробуємо. І руки, подивіться ще раз. Коли з'єднуємо долоні, дивляться вверх, коли роз'єднуємо долоні по сторонам. Наче ви водичку набрали в долоньки, а потім розштовхнули воду. Зробили собі прохід. Ліва нога. Поїхали. Коліно вверх, поєднали руки. Видих. Розштовхуємо долонями простір в сторону, ліву ногу витягуємо назад, за носочком натягуємось, маківку вперед. Дивимось в підлогу вперед, дивитись не треба, бо шия буде затискатись. І поїхали, збираємо видих, скруглюємось.
І нога назад, вдих. Ще видих. Тримайте баланс. Вдих. Видих. Відчуваєте, як сердечко вже працює більш активно. Ваш пульс пришвидшується, стає гарячіше. Спостерігайте за відчуттями. Видих, скруглюємось. Хоп, тримаємо баланс. Вдих. Ще два. І зараз в нахилі стоп. Розштовхнули долонями простір. Потягнулись вперед за маківкою, підібрали нижні ребра та пупок. Нога натягнута. Ще тримайтесь. 4, 3, 2, 1. Опустили ногу. Фу, зробіть вдих-видих. Якщо потрібно, ковтніть водички. І ми зараз продовжимо. Довгої перерви тут немає, бо ми поступово підвищуємо пульс, набираємо обертів. Поїхали. Зараз зробимо. Поїхали, я вам не пояснила, що. Тепер, друзі, ми об'єднаємо ці рухи, що ми вже зробили, в таку одну невеличку красиву комбінацію. І у нас вийдуть рухи, схожі на якийсь красивий граційний танець. Можете, поки п'єте, відпочиваєте, подивитись. Я покажу, що ми будемо робити. Вихідне положення – це наші руки в сторони, стопи разом. І ми будемо робити праве коліно до себе, видих. Розкриваємо ногу в сторону, вдих. Тепер праве коліно і ліва рука рухаються одна назустріч одному. Видих. Рука і нога розкриваються, повертаються. Вдих. Далі ми знов підтягуємо коліна, видих, і тут вже долоньки дивляться вгору. І звідси виходимо в нахил, штовхаємо праву ногу назад, долонями розштовхуємо простір в сторони. Приставляючи ногу, видихаємо, піднімаємось вгору, вдих. І потім ми зробимо такий проміжний між правою і лівою стороною. Видих повністю вниз, лягаючи на стегна. І вдих. Ось так, не маючи ніякого обладнання, всього пару квадратних метрів пространства. Простору в будь-якому місці, в подорожі, в готельному номері ви можете себе класно потренувати. Давайте спробуємо. Після цього ви зрозумієте, що ще стане гарячіше. Починаємо з правої ноги. Руку в сторону, вдихнули. І поїхали. Праве коліно до себе, видих.
Розкриваємось, вдих. Праве коліно, ліва рука, видих. Розкрились, вдих. Коліно до себе, видих. Нахил, вдих. Опустили коліно, видих. Піднялись, вдих. І проміжний наш видих, лягаємо животом на стегна, як в розминці ми робили. Піднімаємось, вдих. Починаємо з лівої ноги. Коліно до себе, видих. Розкриваємо руки і ногу, вдих. Підтягуємо коліно до протилежної долоні, видих. Розкриваємось, вдих. Коліно долоні з'єднали, видих. Нахил, розштовхнули долонями простір, нога назад, вдих. Приставили коліно, видих, стопу приставили, піднялись вгору, вдих. І наш проміжний видих. І вдих. А тепер ми зробимо разом оцей проміжний вдих-видих, ми приберемо і зробимо ліву сторону, одразу праву. Ліву, праву, ліву, праву. По 3 рази. Приготуйтесь. Будемо грітись. Так, розпочнемо. Я буду так трошки крутитись до вас, щоб не завжди бути передом, а щоб ви бачили збоку. Вдих, витягуємось за руками, руки в сторону. І поїхали. Праве коліно до себе, видих. Розкрились, вдих. Ліва рука, права нога. З'єднались, видих. Розкрились, вдих. Коліно, руки, видих. Нога назад, корпус нахиляється, вдих. Опускаємо стопу, видих. Піднімаємось вгору, розкриваємо руки, вдих. Ліва нога, коліно, видих. Розкрили, вдих. Права рука, ліва нога, видих. Вдих. Коліно, руки, видих. Нахил, вдих. Приставили ліву ногу, видих. Піднялись вгору, вдих. Права сторона починає праве коліно. Видих. Вдих. Права рука, ліва нога, видих. Вдих. З'єднали. Видих. Нога назад. Вдих. Приставляємо ногу. Видих. Піднімаємося. Вдих. Ліва нога піднімається. Видих. Розкрились. Вдих. Права рука, ліва нога. Видих. Розкрились. Вдих. Коліно, лікті. Видих. Нахил, нога назад, корпус вперед, вдих. Приставили видих. Піднялись, вдих. Останній раз на праву ногу. Видих. Вдих. Права нога, ліва рука. Видих. Вдих.
Видих коліно. Вдих, нахил. Опустили ногу, видих. Піднялись за руками, вдих. Ліве коліно, видих. Вдих. Ліва нога, права рука, видих. Вдих. Коліно і лікті, видих. Нахил, вдих. Приставили ногу, видих. Піднялись. Вдих. Зробіть рухи руками, розкриваємо долоні, груди вперед, прогинаємось, вдих, скруглюємось, видих. Прогнулись, вдих, скруглились, видих. Як вам руханка? Зараз ми ще трошечки розтягнемось. На цьому завершимо. Не знаю, як у вас, а у мене все тіло відчуває, що була робота. І аж так спітніло обличчя і не тільки. Поставте ноги широко, носочки вперед. Нахиліться вниз, доторкніться пальцями рук до підлоги. Затримайтесь в цьому положенні. Якщо не можете дотягнутися руками до підлоги, призігніть коліна. А хто достав і достав досить легко, опустіться на лікті. Подихайте в цьому положенні. Розслабляємо м'язи ніг, задня поверхня стегон, сідниця, внутрішня поверхня стегон. Розслабляємо м'язи спини, стікаємо маківку в підлогу. Добре, припіднімаємо корпус. Поставте долоню під центр грудної клітки, долоні прямо разом. Ліва рука лишається на підлозі, права буде підніматись вверх. Ліве плече штовхаємо вправо. Не лишили плече з лівого боку, подивіться, цей момент важливий, будь ласка. А штовхнули плече в правий бік. Праву руку підняли, затримались. 4, 3, 2, 1. Опустили праву долонь. Тепер штовхаємо праве плече вліво, таз лишився на місці. Ліву руку витягуємо вгору, дивимось на неї. 4, 3, 2, 1. Опустіть долоню, зберіть стопи. І приклеїли животом до стегон. Коліна можна призігнути, якщо треба. Якщо можете, вирівнюйте, але при умові, що живіт приклеєний до стегон лишився. Шия розслаблена, обійняли гомілки, підтягнули себе до ніг.
І за маківкою тягнемось вперед, піднімаємось. Вдих. Поєднуємо долоні на горі. З видихом опускаємо. Я дуже вам вдячна за те, що ви провели цей час зі мною. Подякуйте собі за те, що ви доклали багато зусиль, зробили це тренування. Воно було не дуже простим, я це знаю. А якщо вам хочеться подякувати за заняття, ви можете відправити донат на банку, посилання є в описі під відео. І всі 100% донатів я відправляю на ЗСУ, нашим хлопцям на допомогу. Дякую вам. Пишіть свої відчуття, як вам, чи сподобалось, чи хотіла ще, щоб таке зняла. І залишу, у мене є одне подібне тренування ще в запису. Залишу вам його. Якщо сподобалось, зробіть ще це.